Самий величезний величезний привіт. Анонс акції 7 днів, або як я називаю, промгрупа з 31.07 по 06.08. Вже серпень. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі, що підготувала АТБ нам на цей тиждень. Стрижні клейові 12 штук, упаковка 34 гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Набір наліпок в асортименті за ціною 18 гривень. Набір автомобільних кліпс та фіксаторів 100 штук зі знижкою 50% 80 гривень. Серветка в тубусі автомобільна, розмір 43 на 32, 52 гривні. Органайзер пластиковий із регульованими осередками 73 гривні. До речі, він дуже зручний, можна міняти, як захочете ці стіночки. Набір губок меламінових 5 штук упаковка 25 гривень. Тарілка скляна у вигляді фруктів за ціною 56 гривень. Стакан силіконовий складний з герметичною кришкою на 350 мл, знижка 50%, ціна 100 гривень. Форма для льоду з кришкою за ціною 45 гривень. Пластик силікон дуже зручні. Крем Бору Плюс 25 мл. Всі знаєте цей антисептичний хороший крем 63 гривні. Шампунь, кондиціонер та гель для душу пивний 400 мл зі знижкою 30% за ціною 90 гривень. Підслідники чоловічі та жіночі ажурні із сіткою за ціною 33 гривні. Набір дорожній для сну, подушка в асортименті зі знижкою 30% 199 гривень. Прикраса для волосся у вигляді краба 65 гривень. Дзеркало двостороннє в асортименті 55 гривень. Татуювання тимчасове для тіла за набір 15 гривень. Лосьйон спрей для ніг з антисептичним ефектом 100 мл 60 гривень. Іграшка для тварини, для тваринок, а написано для тварин. 119 гривень. Сумка кросбоді зі знижкою Більше ніж 30%, 169 гривень. Кошик пластиковий для сміття підвісний з кришкою на 8,5 літри 159. Набір пластикових контейнерів в наборі 3 штуки. Усі контейнери йдуть із кришками за ціною 135 гривень. Корзина органайзер універсальна для холодильника на 2 літри 56 гривень. Підставка пластикова універсальна для овочів, для посуду за ціною 70 гривень. Салатник скляний Люмінарк. Діаметр салатнику 23 см, 115 гривень. Набір склянок низьких на 300 мл, набір 6 штук 259 гривень. Ємність скляна з кришкою Люмінарк на літр 200 зі знижкою 40% за ціною 159 гривень. Глечик емальований в асортименті за ціною 249 гривень. Об'єм 2,5 літри. Салатник фарфоровий, діаметр майже 13 см за ціною 50 гривень. Таз пластиковий на 7 літрів 60 гривень. Форма для випікання із жароміцного скла на 2300 об'єм 269 гривень. Набір сито в наборі 3 штуки, великі, середні та маленькі 60 гривень. Комплект постільної білизни. Полуторний, наволочка 50 на 70, простирадло 1,45 м на 2,10 м, підковдра 1,45 м на 2,10 м, 349 гривень. А рушник 199, 100% бавовна, розмір 1,40 м на 70 м. Серветка господарча, волога для прибирання Фрекенбок універсальна 48 штук і є для скла 36 штук. Зі знижкою 30% за ціною 70 гривень. Набір вішалок металевих 5 штук упаковка, знижка 30%. За набір з 5 штук 70 гривень. Диспенсер для миючого засобу із губкою. Знижка 50%, ціна 50 гривень. Набір килимків домашніх 2 штуки. Розмір 1,20 м на 40 і менший за розміром 40 на 60, 159 гривень за набір з двох килимків. Стілець сходинка дворівневий 229 гривень. Кошик для дитячих іграшок у вигляді тваринок за ціною 199 гривень.
Іграшка сюрприз м'яка колекційна за ціною 100 гривень. Набір дзига з мечем 259. Іграшка серії Трансформер 159. Набір для піску 6 елементів в наборі 55 гривень. Іграшка дитяча квіткова фея за ціною 70 гривень. Іграшка дитяча звірятко у яйці за ціною 80 гривень. Набір для творчості розмальовка пазл в асортименті за ціною 18 гривень. Набір ігровий археологічні розкопки динозавр в яйці. Ціна 50 гривень. Іграшка дитяча машинка робот в асортименті 100 гривень. Ручка кулькова у вигляді котика або ж котячої лапки за ціною 48. Блокнот розмір 1,40 м. <laughs> Я уявляю, який би то був блокнот великий. 14 на 20, 139 гривень. Книга серії Чудові розваги 75. Веселі уроки і тести 25 гривень. Книга серії Гільда 199 гривень. Ціна зі знижкою. Книга Казкова мозаїка 36 гривень. Комікси 60 гривень. Подарунковий набір Hot Wheels, набір з трьох машинок 249. Стреч іграшка у вигляді тваринки в асортименті 115 гривень. Іграшка антистрес Сквіш зі знижкою 30% 159 гривень. Іграшка антистрес крабик за ціною 55 гривень. Іграшка машинка Трансформер 2 в одному 70 гривень. Фігурка сюрприз колекційна 85. Набір для ліплення з повітряним пластиліном 45 кольорів 159 гривень. Це був анонс акцій, міцні знижки. Акція, вибачаюсь, акція 7 днів або промгрупа з 31.07 по 6.08. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.